Де пішлеш, но? І Иван Добрый. На підставі. Учасні закати СП. На обліку перебуваєте. Посвідчення ваше. І, будь ласка, наказ коменданта, що ви повноважена особа. Ну, Давайте почитаємо. Будь ласка, uh -huh. Давайте почитаємо. Що спиняє не поліція, а ви? Представники спинив не я, а інші підірвали. Ну, яка різниця? Ваші, ваші представники спинили, Наші, правильно? Почитайте. А чого на якій підставі? А вони хіба вам не сказали причину? Ні, спиняти має право поліція, а не ТЦК. Ось поліція є. Ні, ну спиняли я мене ви. Ваші спиняв. Ну, — Ну ваші співробітники. Ну, ваші співробітники приїздяли. Так. так, Ну, є Так, Київська обласна військова адміністрація. Відповідно до статей. так. так. — Понажити військовослужбовців збройних сил. Так. Які є посадовими особами центрального. Е, можна, да я. Подивлюся документи І приготуйте, хто ви, щоб я подивився, чи ви тут є в перелік. Ну так нема. Так які ви маєте повноваження? На, те, Якщо у вас тут немає, ви повноважень не маєте. Ну тому що ви не повноважені. Ну так і я вас поздравляю. А відповідно за постанови Кабміну 1457, 1456. Має бути повноважена особа. То, Що ви ТЦК, ну, тут мене це не обходить. А, Не обходить. Не обходить, так. Да. І ну і вам до побачення. Ждемо поліцію З патронника вийми патрон. Нахуя мені не виймати? Я і так поставлю. Повір мені далі. Можешь снимать, можешь не снимать. Видеосъемка руки запрещена. Убрызь. Руки убрызь. Видеосъемка, руки запрещена. Сними. Да. Руки. видеосъемка запрещена. Еще раз повторяю. Забрить руки. Пожалуйста, забрить руки. Набирай опять. Ну что ты, блядь, где-то поедешь. Ну, так вызови 102. Ну что вы дежурку набираете? А да какую 102? дежурку? Уже начальнику звонили. Да ну да, при тут начальник? 102 есть. Понимаешь? 102. Все раз повторяю. 102 вы ты понимаешь, что 102 есть? Ну так набери 102 и вызывай. Ну пряма Черніговська связь. Ти сразу голови, чи воно глядь. Куди гулять? Ну скільки ми гулять ще були? Куди пошли ще раз повторяють? Дурачок, да я ще раз повторяю. Ты дурачок. Вот. Заехало огромное количество ТЦКшников. И сейчас все гребут, блокируют заправки, блокируют магазины, супермаркеты, больницы, всё блокируют, всех мужиков пакуют. Это, понимаешь, наша украинская власть решила из Украины сделать безлюдную территорию. И они за это взялись уже серьёзно. До Нового года, судя по всему, они хотят все это дело реализовать. Якщо ти ухилянт, то будь ласкавий, ти не маєш права жити повним життям, і кайфувати. Якщо ти ухилянт, сиди вдома. Ну, бувають різні обставини, ти боїшся, чи не хочеш принципово, чи будь-які інші обставини. Ти маєш мати обмеження, тому що ти не, так, не виконуєш те, що виконують інші. І міряти треба. по, а, не серед, на, я, Знаєте, таке прислів'я є. А, а, анкета, не, тобто, там, опрос, як кажуть, опитування. опитування в інтернеті показало, що 100% людей користуються інтернетом. Тому якщо ми, будемо, якщо ми будемо обговорювати, треба мобілізувати чи ні серед людей, які не хочуть мобілізовуватись, то ви отримаєте той результат, який е, опитування в інтернеті.